Лікарю, я не буду приймати жодних антибіотиків. Я недавно приймав вже антибактерійні препарати, антибіотики. Я дуже переживаю і я не буду так часто приймати антибіотики. Таке я чую кожного дня. І знову ж таки, коли я запитуюся, коли ж ви приймали останній раз антибіотик, виявляється, що антибіотик приймали півроку тому, рік тому або 3 місяці тому. Ще раз наголошую, якщо є потреба прийняти антибактерійний препарат, антибіотик, його потрібно прийняти. От, які є покази до прийняття антибіотиків? Перш за все, покази визначає лікар. Якщо приєдналась бактерійна інфекція після вірусної інфекції, якщо вас кусив кліщ і заразив хворобою Лайма, якщо у вас порвався презерватив і ви заразилися статевою інфекцією бактерійною, так, яка потребує антибіотика, будь ласка, не хайпуйте, а спокійно слухайтеся лікаря. Тому що якщо ви не будете слухатись лікаря, ви будете мати дуже серйозні наслідки від бактерійних інфекцій, які вас атакують. При отруєнні так само дуже велика кількість отруєнь – це є бактерійні інфекції. Якщо ви не знищите бактерію, ви можете попасти в реанімацію. Тому, будь ласка, не вигадуйте якісь нових історій. І кажу, я не знаю, хто закидає всю ту інформацію вам в голову, але це більшість українців з вищою освітою навіть, тобто такі речі пропонують або деколи пропонують лікувати ті речі, які не лікуються без антибіотика, лікувати скажімо так, якимись травами чи гомеопатією. Тому, будь ласка, як лікар бачить, що вам потрібен антибіотик, ви звернулись до лікаря, у вас є стан, який потребує препарату, будь ласка, приймайте антибіотик. Те, що ви приймете антибіотик раз в 3 місяці, чи раз в півроку, чи раз в рік, це не є проблема. Тому, будь ласка, не хайпуйте, а виконуйте рекомендації лікарів. Дякую.